Пшениця, до речі, наливається. Волога є, пшениця сформувалась добре. Я думаю, що Україна буде з хлібом.
Керівник господарства із села Богданівка на Кіровоградщині Володимир Шмагайло перевіряє посіви пшениці. Його господарство має в обробітку тисячу триста гектарів землі. Каже, вирощують пшеницю, соняшник, ріпак та гірчицю. Цього року посівну розпочали двадцять п'ятого квітня і завершили п'ятого травня, на два дні раніше, ніж торік.
От ми зараз на пшениці, це українська селекція шестопаловка, вона вистояла заморозки, витримала достойно. Рядом на цьому же полі от імпортні е, сорти, ну, вони дуже, е, скажімо так, погано пережили е, заморозки. Випало багато пшениці, якісь е, потері будуть по врожайності, те, що попідмерзало, але, скажімо так, е, в нашому випадку не суттєві. Пішли заморозки, спала температура, і соняшник довго сходив. Затримався він в розвитку, був десь днів на десять, сидів холодний взагалі, боялися, що може пропасти, може енергія росту він свою потерять і остатися в землі. Але ні, вийшов, енергії хватило.
Керівниця агрофірми Олена Крутько показує, на полі за містом Бобринець першого травня посіяли два гектари гречки.
В цьому році ми сіємо в дуже мокру землю і дуже сподіваємось, що ну, з врожаєм буде краще. В тому році у нас не було гречки, а в двадцять третьому щось ми зовсім мало, чи дві тонни зібрали з гектара. Ну, ми сподіваємось зібрати три-чотири тонни. А, а там як воно буде?
Посівну в області завершили усі три тисячі чотириста сім господарств. Посіяли триста вісімдесят п'ять тисяч гектарів зернових культур, на дванадцять тисяч менше, ніж торік, і сімсот п'ятдесят дев'ять тисяч технічних, менше на сорок вісім тисяч. Посівна цьогоріч закінчилася на п'ять днів пізніше, ніж торік, сказала керівниця профільного департаменту Валерія Фурманова.
Внаслідок цих погодно-кліматичних умов це і затяжні дощі, і заморозки, недостатня температура ґрунту для посіву технічних і пізніх культур.
Каже, серед зернових найбільше посіяли ярого ячменю – майже тридцять п'ять з половиною тисяч гектарів, серед технічних культур – соняшника – майже шістсот тридцять сім тисяч.
Ми перші в Україні по площадям по соняшнику і перші по його валу. Це історично вже і традиційно так склалося.
В Україні посіяли п'ять мільйонів шістсот тисяч зернових і зернобобових культур, розповів аналітик Українського клубу аграрного бізнесу Максим Гопка.
Порівняно з минулим роком це зараз е, на один відсоток менше. Також ми кажемо за технічні культури, їх посіяно сім і дев'ять мільйонів гектар. Це на один відсоток більше, ніж в минулому році. Яра пшениця, вона На тридцять відсотків більше порівняно з минулим роком зросла по площам на двісті двадцять сім і п'ять тисяч гектарів. Ячмінь в цьому році він становить сімсот сімдесят шість тисяч гектарів. На жаль, це трошки менше, десь на шість відсотків, ніж в попередньому році. Гречка має такі ж самі показники по площі, як в минулому році, це вісімдесят вісім і шість тисяч гектарів. Якщо говорити про олійні культури, то площі під соняшником у нас зросли на три і сім відсотків до п'яти мільйонів гектарів.
За прогнозами керівниці профільного департаменту, першими в області наприкінці червня, на початку липня аграрії збиратимуть горох і ячмінь. Олександр Сметанко, Анатолій Басистий, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.